Так, тема по ліквідації ФОПів. Що хотів сказати? Завдяки тому, що відбулося закон, ну, багато змін в реєстраційному законодавстві, ну, ви знаєте, що е, в кінці минулого року масово почали всі ФОПи на загальній системі оподаткування зніматися з реєстрації в силу того, що з першого січня їм потрібно платити фіксований єдиний соціальний внесок, незалежно від того, чи здійснюють вони діяльність чи ні. На щастя, реєстраційне законодавство поміняли так, що в принципі підприємець може знятися з реєстрації протягом доби. Це не означає, що, це, що він позбувається всіх там якихось проблем чи старих боргів. Це означає те, що процедурно, юридично він буде знятий з реєстрації, держреєстратор повідомить про це податківцю, податківці повинні зняти з обліку в себе, але тим не менше вони поставлять цього підприємця в себе на облік як, як таку особу, яка раніше отримала доходи від підприємницької діяльності. Чому це важливо? Тому що пам'ятаємо про три роки строк позовної давності, протягом якого фіскальні органи можуть все-таки звернутися до, ну, провести перевірку цього колишнього екс-підприємця і все-таки донарахувати, донарахувати всі там зобов'язання по тих податків, по, по тих податках, які він платив, і штрафні санкції. Тому е, сама по собі, е, саме по собі зняття з реєстрації не знімає проблеми із спілкування із контролюючими органами. Інша справа, що е, законодавство не встановлює срок, протягом якого це е, повинно, ну, повинно зробити, протягом якого Державна фіскальна служба повинна провести перевірку. Це і добре, і зле, і тут ви можете вирішити самостійно, що робити. Тому що платник податків, е, платник податків має можливість е, самостійно написати заяву про перевірку. Відповідно, якщо ви пишете самостійну заяву, є ймовірність того, що фіскальні органи досить швидко відреагують на ваш запит. Ну, як мінімум, вони повинні відповісти вам письмово і, напевно, там визначать дату перевірки. Ем, тому що якщо ви будете чекати, то виходить ситуація така, що оскільки немає ну, сроків, і, відповідно, загруженість на рівні фіскальних інспекцій досить велика, то, ем, мається на увазі роботою, так? То, зрозуміло, може відбутися так, що вас і не перевірять протягом трьох років. Це теж непогано, тому що якщо три роки мине, то у вас, відповідно, вже ніяких там санкцій не буде, відповідальності не буде. Но, тим не менше, тут вже треба вирішити залежно від ваших особистих інтересів, що вам вигідно, чекати чи все-таки по, звертатися. От. Якщо ми говоримо про е, єдиний соціальний внесок, то тут от така є специфіка така цікава. Виходить, що перевірка по Є С В є обов'язковою. І е, Виходить, що вона може відбутися безстроково, тому що от ви бачите на цьому слайді, в самому низу, я написав про те, що е, сроки давності для нарахування сплати Є С В е, їх немає. Відповідно, штрафів і пені по, по, по недоїмці. Пам'ятаєте, я говорив вам про те, що і по зарплаті немає цих сроків позовної давності. Ну, очевидно, оскільки Є С В пов'язаний з зарплатою, очевидно, якби логіка законодавця пішла і сюди, ну, от по Є С В немає сроків позовної давності, відповідно, вас можуть перевірити і пізно, і штрафувати при, при наявності. При, при наявності доказів. Інша справа, чи це хтось буде робити, але тим не менше ви повинні розуміти про те, що так, таке можливо. От, е, дивіться, якщо ви знялися з реєстрації, то призначають позапланову невиїзну документальну перевірку. Це означає, що вас попросять всі документи е, привести в офіс, ну, до інспекції, і, відповідно, перевірка буде відбуватися на місці. Єдине, що зараз треба звернути увагу, це те, що е, перевірки на рівні Державної фіскальної служби зараз перейшли на, до обласного, до відділень, ну, до органів обласного рівня. Тобто державні податкові інспекції на місцях проводити перевірки вже не можуть. Хоча я вам хочу сказати, що з практики ситуація виходить така, ну принаймні на початку року було. По тих перевірках, які вже призначили, чи які просто фізично вищестоящі органи закрити не могли, було передоручення, все-таки інспектори місцеві виходили і перевіряли компанії. Так. Важко уявити, як можна помістити.